Платять по-новому. Жителі багатоквартирного будинку на вулиці Сагайдачного у Здолбунові обурені діями комунального підприємства «Здолбунівводоканал». У людей, які з нами спілкуються, дві претензії. Перша – їх змушують сплачувати за кубометри води, якими вони не користуються. А друга – новий тариф, який затвердили з червня цього року. Найбільше, зазначають люди, болить за так званий міжбаланс.
Якщо я в серпні спожила 5 кубів, то мені ще 0,57 зверху докинули. Якщо я в червні спожила 6 кубів, то зверху мені докидали 0,87. Тобто близько 70 гривень я ще мала заплатити зверху. І я спожила 6 кубів. Якщо середньостатистична сім'я споживає десь там і 12, і 13 кубів, то їм там близько 2 кубів зверху накидають.
Ці додаткові нарахування, каже пані Марія, це вода, яку вона не використовувала. Жінка пояснює, що у такий спосіб Здолбунівводоканал розкидає між споживачами їхнього будинку різницю, яка виникає між показниками людей та цифрою із загальнобудинкового лічильника. Це вважає жінка та мешканці, які з нами спілкуються, несправедливо. Щодо причин, то погоджуються, що є люди, які хитрують, але кажуть, їх мають шукати працівники водоканалу, а не списувати їхнє споживання на інших.
Вони порушили законодавство, якщо вони не обійшли квартири. Виявили одну квартиру, де було споживання на 50 кубів більше, тобто показник зафіксований в водоканалі і реальний на лічильнику. І виходить, що за червень цю різницю і інших квартир розкидали на всіх нормальних людей, хто подає фактичні покази. Вимога – це скасувати небаланси за червень. Вони зробили перерахунок, так як в липні обійшли всі квартири в будинку, але вони взагалі не мали права його нараховувати.
Директор Здолбунівводоканалу на питання щодо так званого міжбалансу відповідає просто – діють у межах законодавства. Те їм дозволяє розподіляти різницю між усіма споживачами, якщо вони мають лічильники, або списувати різницю на квартири, де водомірів немає. Додає, міжбаланс – це не назавжди.
Аналізуючи 3 останніх місяці, 2 місяці нараховуємо небаланс так званий, на третій місяць робимо перерахунок. За рахунок чого робимо перерахунок? Що навпаки мінус загальнобудинкового лічильника від того споживання, яке по будинку.
Є суттєві претензії у людей і до нового тарифу. З 1 червня здолбунівчани платять за воду 77 гривень 35 копійок. Це на понад 30 гривень більше, ніж за попередніми цифрами. Адже у платіжках за травень платили 46 гривень 20 копійок.
Якщо в залежності від доходу, якщо людина отримує 300 тисяч, то, звичайно, ця тисяча ніяк не впливає. Якщо людина отримує 8 тисяч з половиною, як зараз, то, звичайно, вона буде відчутно. В цьому будинку багато пенсіонерів. І кинути їм такі цифри.
У водоканалі кажуть, були змушені вдатися до такого кроку, адже збільшилася ціна на електроенергію, заробітна плата та інші показники, які входять у тариф. Але найголовніше, їм також збільшили тариф.
У нас головним Чинником, який в структурі тарифа, це плата за очистку стоків. Ми не маємо своїх очисних, які ми скидаємо на Рівне обводоканал. Ми проплачували до 500 тисяч у місяць потужність тих стоків, які скидали на Рівне обводоканал. І в відповідності від прийнятого Нацкомісією затвердженого тарифу по Рівне обводоканалу, ця сума зросла до мільйона.
Додає, для населення востаннє тариф піднімали ще у 2022 році перед вторгненням. Подальше збільшення тарифу покривалося з бюджету міської ради, а люди платили по-старому. Також Анатолій Столярчук додав, що нової зміни тарифу не буде до кінця року, а там, можливо, цифра навіть і зменшиться.
Звичайно, якщо не буде зростання вартості електроенергії і цих складових, можливо, навіть в меншу сторону переглянути.
Мешканці Здолбунова також писали щодо дій Здолбунівводоканалу в Державне управління захисту прав споживачів. Там повідомили, що проводили перевірку підприємства і виявили певні порушення, але із формуванням тарифу вони не пов'язані.
Там порушення щодо такі процесуальні, щодо там ведення річного плану там суміжно, вони нероздільно ведуть по послузі водопостачання, водовідведення. Також там не ведуться журнали обліку води належним чином, як передбачається порядком. До включення складників тарифу, тому зауважень перевіряючи не виявили ніяких.
Досліджували в управлінні захисту прав споживачів також історію з міжбалансом, і там теж не виявили порушень. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.